Привіт, в цьому відеоуроці я розповім про топ-5 ETF-фондів, які мають бути у тебе в ядрі портфелю. Якщо ти будуєш довгостроковий портфель, фундамент, на якому тримається твій капітал, це ядро або ж ETF-фонди. Що таке ядро портфелю? Умовно, портфель інвестора можна поділити на ядро, так, основну частинку, та супутні активи. Ядро – це стабільна частинка твого портфелю, вона формує як таку основу, тримає на собі більшість активів і довгостроково дає прогнозований результат. Супутні активи – це вже більш агресивні інструменти, які можна підібрати під ринок. І сьогодні ми поговоримо саме про ядро. Перший ETF-фонд – це VTI або ITOT. Дані ETF-фонди, вони суто виконують одну і ту саму мету, так, це доступ до всього ринку США. Великі, середні, дрібні компанії. Чому це важливо? Замість того, щоб вгадувати, яка компанія буде зростати, для новачка, так, або для інвестора-початківця буде просто зручнішим придбати весь ринок відразу. Дані ETF-фонди дають диверсифікацію, простоту, стабільне зростання. Тобто це як така ідеальна база. Не рекомендую відразу додавати обидва ETF-фонди, варто обрати один. Тому що якщо ми додамо обидва фонди, ми будемо інвестувати в одні й ті самі активи за рахунок цих фондів. Нам це не потрібно. Достатньо тільки додати один з цих двох фондів. Наступні ETF-фонди – це Vanguard або SPY. Його ще називають шпигуном. В чому різниця? Vanguard та S&P, вони відстежують індекс S&P 500, 500 найбільших компаній США. В цих ETF-фондах значно менше компаній. Якщо в попередніх двох ETF-фондів компаній більш ніж 3000, то в даних ETF-фондах 500 компаній. Дані ETF-фонди – це ядро портфелю кожного американця і взагалі кожного інвестора досвідченого. Amazon, Apple, Google. Ви відразу володієте частками цих компаній. Якщо говорити за дохідність, середня дохідність цих ETF-фондів від 8 до 13% річних. Третій приклад ETF-фондів – це ринки за межами США. Варто не тільки інвестувати в одну країну, хоч і в Америці сильна економіка, так, компанії зростають швидше, ніж в інших країнах з розвиненою економікою чи з розвиваючою економікою. Проте варто пам'ятати і про диверсифікацію. Великий капітал, він не тримає гроші всі в одній країні. Він диверсифікує свій капітал по всьому світу. Отже, дані ETF-фонди дають доступ до акцій за межами США. Європа, Японія та інші ринки. Це додає як такої географічної вже диверсифікації та зменшує залежність портфеля від одного регіону. Наступні ETF-фонди – це фонди на облігації. Тут вже насправді ринок дуже великий. Ми можемо взяти як довгострокові облігації, так і короткострокові облігації. На сьогоднішній день в умовах сьогоднішнього ринку, ринкових реалій, так, Кращим варіантом будуть ETF-фонди з короткостроковими облігаціями до 10 років. Звісно, облігації ніколи в житті не дадуть вам 20% прибутку, але зменшать волатильність. Дохідність таких фондів буде сягати не більше 4%. Останній ETF-фонд, який допоможе сформувати ваше ядро портфелю, це ETF на золото. Золото – це альтернативний вид інвестицій. Даний актив допоможе збалансувати та диверсифікувати ваш портфель, а також це чудовий захист під час кризи. Загалом, як ці ETF-фонди працюють разом? Якщо поєднати ці ETF-фонди, ви отримуєте глобально диверсифікований портфель. США і решта світу, акції, облігації, золото. Це і є справжнє ядро, мінімум ризику, максимум здорового зростання. Якщо тобі сподобалось відео, постав лайк та підпишись на канал. Якщо ж ви хочете краще розбиратися у фондовому ринку, так, в активах, розуміти, як варто аналізувати компанії більш поглиблено, тоді я запрошую вас в свій інвестиційний клуб, де ми більш глибше розбираємо ETF-фонди, індекси, економіку, секторний аналіз проводимо і, головне, формуємо портфелі під реальні цілі.